Вправа номер 765. Спростіть вираз. Номер 1. А мінус 5 помножити на а квадрат плюс 5а плюс 25 мінус а мінус 1 помножити на а квадрат плюс а плюс 1. Давайте розглянемо два вирази. По-перше, що ми помічаємо? Що ми маємо неповний квадрат суми. Дивіться, 25 – це 5 в квадраті. 5 помножити на а отримуємо член, який знаходиться посередині. Тобто а мінус 5 помножене на неповний квадрат суми отримуємо різницю кубів. Тобто це в нас буде а куб мінус 5 в кубі. Мінус. Тут дивимося так само. Маємо неповний квадрат суми, маємо різницю, тобто це в нас буде різниця кубів. А куб мінус 1. Давайте розпишемо. Це в нас буде а куб мінус 5 в кубі – це 125 мінус а куб та плюс 1. А куб та мінус а куб скорочується, і в нас залишається мінус 124. Номер 2. Y мінус 3 помножити на y квадрат плюс 3y плюс 9 мінус y помножити на y мінус 3 помножити на y плюс 3 мінус y плюс 3 в квадраті. Дорівнює. Давайте спрощувати. По-перше, бачимо неповний квадрат суми. Різниця. Тобто цей множник, цей добуток буде в нас дорівнювати різниці кубів y куб мінус 3 в кубі. Мінус, переписуємо. Тут ми маємо y, а тут ми маємо добуток різниці та суми. Тобто це в нас буде квадрат різниця квадратів. Y квадрат мінус 3 в квадраті. Далі розписуємо квадрат, який тут є, ставимо мінус, так як у нас буде вираз. Тобто це в нас буде y квадрат плюс 6y та плюс 9. Дорівнює y куб мінус 3 у кубі, це в нас буде 27, мінус y куб плюс 9y мінус y квадрат мінус 6y та мінус 9. Дорівнює. Y куб та y куб скорочуються. Що в нас залишається? Мінус 27 та мінус 9. Це в нас буде мінус 36 плюс 9y мінус 6y плюс 3y. Та ще в нас залишається мінус y у квадраті. Номер 3. А мінус b помножити на а плюс b та помножити на а в четвертій плюс а квадрат b квадрат плюс b в четвертій. Маємо неповний квадрат суми. Так? Це в нас буде, дивіться, а квадрат до квадрату, а тут у нас буде b квадрат піднесене до квадрату. Та перемножений перший та другий вираз, тобто неповний квадрат суми. Якщо ми візьмемо неповний квадрат суми та помножимо його на різницю двох виразів а та b, так? Нам потрібна тільки різниця двох виразів а квадрат мінус b квадрат, то ми отримаємо різницю кубів. Для цього, щоб отримати різницю двох виразів а квадрат та b квадрат, давайте згорнемо цей добуток. Дивіться, у нас добуток різниці та суми. Тобто це буде а квадрат мінус b квадрат, а тут у нас неповний квадрат суми. Це а в четвертій плюс а квадрат b квадрат плюс b в четвертій. Дорівнює. Перепишемо. Це в нас буде різниця кубів, а квадрат піднесене до куба, мінус b квадрат піднесене до куба. Це в нас буде а у шостій мінус b у шостій. Вправа номер 766. Поставте замість зірочок такі одночлени, щоб справджувалася тотожність. Номер 1. 7к мінус p помножити на щось плюс щось та плюс щось. Дорівнює 343. Давайте 343 одразу запишемо як 7 у кубі, далі k у кубі мінус p у кубі. Можемо навіть записати, винесемо цей спільний показник степеня за дужечки. Це в нас буде 7k піднесене до кубу мінус p у кубі. Дивіться, маємо різницю кубів. Тобто тут у нас різниця виразів 7k мінус p.
Тобто в дужечках ми маємо отримати неповний квадрат суми. Це буде 7k в квадраті, 49k в квадраті, далі p в квадраті. Та перемножуємо ці два вирази 7kp. 7kp. Номер 2. Зірочка плюс зірочка помножити на 25а в четвертій мінус щось плюс 36b квадрат дорівнює 125а в шостій. Давайте 125 запишемо як 5 у кубі, а а в шостій як а в квадраті піднесене до кубу. Плюс 216 запишемо як 6 у кубі та помножене на b у кубі. B в кубі. Винесемо спільний показник степеня за дужечки. 5а квадрат піднесене до куба плюс 6b піднесене до куба. Дивіться, маємо суму кубів. Так? Тобто використаємо формулу скороченого множення. Маємо отримати суму двох виразів, тобто 5а квадрат, а тут 6b. Та неповний квадрат різниці. Перевіряємо. 25а в четвертій – це 5 в квадраті помножене на а в квадраті піднесене до квадрату, тобто буде 25а в четвертій. 6b – це 36b квадрат. Далі 5а квадрат помножити на 6b – це в нас буде 30а квадрат b. Номер 3. Mn плюс зірочка помножити на щось мінус щось плюс k у шостій. Дорівнює m куб n куб. Давайте винесемо одразу спільний показник степеня за дужечки. Це в нас буде mn у кубі плюс k в дев'ятій запишемо як k в кубі піднесене до кубу. Тобто отримали суму кубів. Використовуємо формулу. Це в нас буде перший вираз плюс другий вираз. Тобто тут пишемо k у кубі. Далі неповний квадрат різниці. Підносимо до квадрату. M квадрат, n квадрат. Тут підносимо до квадрату k у шостій. Далі перемножуємо два вирази. Це буде mn k в третій. Mn k в третій.